Нещодавно я розповідав вам про найцікавіші функції iOS шістнадцять. Якщо ви ще не встигли подивитись то відео, посилання є у правому верхньому куті. Як виявилось, нова можливість вирізати зображення з фону є досить крутою та універсальною штукою, тим більш що смартфон зберігає оригінальну роздільну здатність зображення. Тож, ось вам елементарний гайд, як зробити свій особистий стікерпак в Телеграмі за п'ять хвилин за допомогою айфону з iOS шістнадцять. Вітаю всіх і кожного! Мене звати Кирило Svidomy. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати програмне забезпечення. По-перше, треба розуміти, як Telegram сприймає ваші вирізані зображення. Обираємо фотку на айфоні, затримуємо палець на об'єкті, а після цього, не відпускаючи, переносимо цей об'єкт в Telegram. Є, ми отримали наш стікер. Проблема лише в тому, що його звідси ніяк не зберегти, щоб потім використовувати в діалозі, тож ось що треба робити далі. Якщо у вас вже є декілька зображень, з яких ви хочете зробити стікерпак, то їх краще було б відразу скинути собі у вигляді таких стикерів, особисті повідомлення чи збережене. Ну, наприклад, це ми вже зробили, далі найскладніша частина. В Телеграмі йдемо в налаштування, після цього знаходимо наліпки та емодзі, свайпаємо вниз до кінця і бачимо посилання на офіційний бот для додавання стікерів. Активуємо його і після цього переходимо в меню. Тут є дуже проста опція, яка називається Create a New Sticker Pack. Натискаємо, як називатиметься ваш пакунок. Тут же справді треба вигадати щось більш-менш адекватне. Тож називаємо якось наш стікерпак, а після цього бот запропонує нам завантажити зображення, яке ми хочемо додати до стікерпаку. А от що бот не каже, так це те, що йому можна переслати вже готові стікери для збереження, наприклад, ось цей. Так, це справді настільки просто. Далі вам потрібно надіслати будь-яке емодзі, яке, на вашу думку, підходить новому стікеру. Взагалі, з найскладнішою частиною ми закінчили. Додаємо таким чином будь-яку кількість зображення, далі натискаємо на команду Publish для збереження. Тут можна обрати іконку вашого паку, але я завжди пропускаю цей крок, бо за замовченням обирається перший доданий стікер. Далі потрібно вигадати латиницею назву паку для його унікального посилання. Все, тепер у вас є не тільки можливість використовувати свій особистий стікер, але й поширити лінк на нього де завгодно та кому завгодно. Також, якщо у вас буде бажання, за допомогою меню бота вже до існуючого паку можна додавати нові зображення. А якщо це відео здалося вам цікавим чи корисним, можете поширити посилання на нього у своїх соціальних мережах, вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Найкращі ж люди у світі ще пишуть коментарі, це дуже допомагає у просуванні українського контенту. В описі відео є посилання на мій інстаграм, підписуйтесь і туди. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!